Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про епітеліальну тканину, її класифікацію, будову та принципи роботи. В епітеліальній тканині є ряд характеристик, які відрізняють її від інших тканин нашого організму. По-перше, це клітинність. Епітелій складається з епітеліоцитів, між якими майже немає міжклітинної речовини. По-друге, це контакти. Для епітелію характерні десмосоми. По-третє, це наявність базальної мембрани. Усі епітеліоцити, якщо це одношаровий епітелій, прикріплюються до базальної мембрани, а якщо це багатошаровий епітелій, то вони нашаровуються на базальний шар. Прикріплюються до базальної мембрани епітеліоцити напівдесмосомами. Далі це полярна диференціація. Кожна клітина епітелію має верхній полюс, це апікальний, він зазвичай дивиться до зовнішнього середовища, та базальний полюс, який прикріплюється до базальної мембрани або до базального шару епітеліоцитів. А васкулярність: в епітелії немає кровоносних судин, а живиться він за рахунок сполучної тканини, яка залягає зазвичай під базальною мембраною. І регенерація. Епітелій має високу здатність до фізіологічної та репаративної регенерації. В залежності від функції виділяє три типи епітелію. Поверхневий епітелій у вигляді пласта щільно сполучених епітеліоцитів вкриває зовнішню поверхню нашого тіла, вистилає зсередини порожнисті органи та порожнини. Другий – це залозистий епітелій, з якого побудована переважна більшість залоз, та третій – це рецепторний епітелій, який відповідає за сенсорну чутливість. В залежності від морфології клітин та за ознакою стосунку їх до базальної мембрани, покривний епітелій поділяється на одношаровий і багатошаровий. В одношаровому епітелії усі клітини лежать на базальній мембрані. За формою клітин одношаровий епітелій поділяють на плоский, кубоїдний та стовпчастий. В багатошаровому епітелії до базальної мембрани прикріплюється тільки базальний шар клітин, всі інші нашаровуються на нього. І багатошаровий епітелій поділяється на багатошаровий плоский зроговілий та незроговілий. У деяких органах зустрічається багатошаровий кубоїдний, стовпчастий та перехідний епітелії. Почнемо з одношарового епітелію. Як зазначалося раніше, в цьому епітелії усі епітеліоцити прикріплені до базальної мембрани напівдесмосомою. Ядра цих клітин, незалежно від форми епітеліоцитів, лежать на одному рівні, зазвичай в центрі клітин або на їхньому базальному полюсі. Одношаровий плоский епітелій – це пласт плоских сплющених полігональної форми клітин з нерівними хвилястими краями та сплющеним ядром. Є два функціональні приклади цього епітелію – це ендотелій, який вистеляє зсередини всі судини і порожнини серця, та друге – це мезотелій, який вистеляє очеревину, плевру та перикард. Одношаровий кубоїдний епітелій міститься у складі ниркових трубочок, вивідних проток залоз та бронхіол легень. Тут клітини мають приблизно однакові розміри за висотою та шириною, а ядро знаходиться у центрі клітини. Одношаровий призматичний епітелій складається з високих циліндричних епітеліоцитів, які у базальному полюсі містять ядро. В залежності від того, яка органела спеціального призначення міститься на апікальному полюсі, одношаровий призматичний епітелій може бути каймистий з облямівкою, в такому випадку на апікальному полюсі є мікроворсинки, і вони сприяють всмоктуванню, наприклад, кишківнику, або можуть мати війки, і такий епітелій буде одношаровий призматичний миготливий, це характерно для яйцеводів.
Останній тип одношарового епітелію – це одношаровий багаторядний або псевдобагатошаровий. У цьому епітелії усі клітини без виключення прикріплюються до базальної мембрани напівдесмосомами, отже він є істинно одношаровим. Проте клітини морфологічно та функціонально відрізняються, і це створює ефект багатошаровості, адже їхні ядра будуть знаходитися на різних рівнях. Цей епітелій характерний для вистилки трахеї, і тут є декілька основних видів клітин – це війчасті, келихоподібні, базальні та вставні. Переходимо до багатошарового епітелію. Перший тип – це багатошаровий плоский незроговілий епітелій. Він локалізується у рогівці ока, ротовій порожнині, стравоході та піхві. У його складі виділяють три основні функціональні прошарки. Перший – базальний, який прилягає до базальної мембрани та включає клітини кубоїдної форми. Другий – проміжний, утворений кількома шарами клітин полігональної форми з відростками. І верхній – це поверхневий шар плоских клітин, які поступово відмирають і злущуються. Другий тип багатошарового епітелію – це багатошаровий плоский зроговілий епітелій, і з назви ми розуміємо, що він має здатність до зроговівання, і він вкриває поверхню шкіри і має назву епідермісу. Він складається з п'ятьох основних шарів. Перший – базальний, містить базальні епітеліоцити, меланоцити, дендритні макрофаги та механорецептори клітини Меркеля. Над базальним шаром знаходиться остистий, який складається з епітеліоцитів з відростками. Третій шар зернистий, складається з епітеліоцитів, які містять гранули з білком кератогіаліном. Четвертий шар блискучий, на гістологічних препаратах має вигляд гомогенної блискучої смужки завдяки елеїдину. І п'ятий останній шар роговий, він складається не з клітин, а з постклітинних структур, рогових лусочок. Третій тип багатошарового епітелію – це перехідний епітелій. Він вистилає сечовивідні шляхи, тому інша його назва уротелій. Він складається з трьох функціональних шарів. Перший, який прилягає до базальної мембрани, це базальний, складається з кубоїдних або низьких стовпчастих клітин. Другий шар проміжний, містить клітини полігональної форми. І третій верхній шар – це поверхневий. Він складається з великих світлих клітин, часто з двома ядрами, які мають назву куполоподібних клітин або поверхневих уротеліоцитів. Форма цих клітин, залежно від стану стінки органа, його розтягнення чи релаксації, може бути відповідно плоскою або грушоподібною. Переходимо до залозистого епітелію. Залози – це група клітин або органи, основна функція яких полягає у виробленні секрету. Розрізняють залози одноклітинні та багатоклітинні, а залежно від того, куди надходять секреторні гранули, їх поділяють на екзокринні зовнішньої секреції та ендокринні внутрішньої секреції. Екзокринні залози складаються з двох частин, а саме секреторних відділів та вивідних проток. Продукти синтетичної діяльності секреторних відділів виводяться на поверхню епітеліального пласта вивідними протоками. Ендокринні залози не мають вивідних проток, їхні продукти, гормони, виділяються у кров і лімфу і з кровоплином доходять до таргетних клітин. Секреторні відділи ендокринних залоз можуть мати форму трабекул, клітинних тяжів або ж фолікулів, мішечків. Вони густо оплетені судинами мікроциркуляторного русла.
Більшість залоз людського організму є багатоклітинними. Одноклітинними залозами є келихоподібні клітини у псевдобагатошаровому війчастому епітелію повітроносних шляхів і одношаровому стовпчастому епітелію тонкої та товстої кишок. Багатоклітинні екзокринні залози можуть бути простими або складними. У простій залозі є одна нерозгалужена вивідна протока, а у складній відповідна вивідна протока галузиться. Якщо у вивідну протоку відкривається тільки один секреторний відділ, то вона буде нерозгалуженою. Якщо ж вивідна протока збирає секрет з двох чи більше секреторних відділів, то вона класифікується як розгалужена. За формою секреторних відділів залози поділяють на трубчасті, тобто їх кінцевий відділ буде мати форму трубочки, ацинозні, їх кінцевий відділ буде мати форму мішечка, та змішані, тобто трубчасто-ацинозні. За механізмом виведення секрету залози поділяються на мерокринні, апокринні та голокринні. Мерокринні – це коли виділення секрету здійснюється клітиною без порушення її цілісності, тобто шляхом екзоцитозу, і більшість залоз в людському організмі є саме такими. Апокринні – це коли секреція здійснюється з відривом апікального полюсу клітини, і у людини такі залози є грудні та апокринні потові. І голокринний тип секреції – це коли після накопичення секрету клітина цілковито руйнується і її залишки включаються до складу секрету. У людини такими залозами є сальні залози шкіри. Секреторний цикл – це складний процес, який включає чотири фази. Перша фаза – поглинання залозистими клітинами через базальну поверхню з крові та лімфи хімічних речовин, необхідних для наступного синтезу секрету. Друга фаза – це синтез і нагромадження секрету, який здійснюється у гранулярній або гладкій ЕПС, і пакування секреторних продуктів у комплексі Гольджі. Третя фаза – це виділення секрету, що здійснюється або мерокриновим, апокриновим чи голокриновим типом. І четверта фаза – це відновлення вихідного стану залозистої клітини. Рецепторний або сенсорний епітелій входить до складу органів чуття і сприймає механічні, хімічні, електричні та смакові подразники, що надходять із зовнішнього середовища. Виконання рецепторної функції забезпечується специфічно організованими епітеліальними клітинами, які здатні сприймати подразнення та передавати його по закінченнях нервових клітин. Детальніше про рецепторний епітелій шукайте на моєму каналі у списку відтворення «Спеціальна гістологія» за хештегом «Органи чуття». Більше відео по гістології людини можете знайти на моєму каналі. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.